Вітаю, друзі! Як я вам і обіцяв, сьогодні ми розглянемо, як купити квартиру самостійно і не зійти з розуму. Перше, що треба зробити, це визначитись з ціллю. Хто ви? Інвестор, сім'я, військовослужбовець, який у вас бюджет? Будете купляти новобудову або на вторинному ринку квартиру? Повірте, більшість покупців не знають, чого саме хочуть, поки не побачать альтернативи. Друге, що треба зробити, це зібрати пропозиції з OLX, Домрія, Facebook, інших соцмереж. Там щодня сотні оголошень. Частина з них фейкові або неактуальні. Реальні варіанти часто знайдеш тільки через досвід чи зв'язки. Треба домовитись про перегляд, скласти графік, приїхати, вислухати продавців, зробити свої висновки. Ріелтор побачить більше, ніж написано в оголошенні. Зрозуміти юридичну частину він зможе одразу. І для себе зрозуміє, хто власник, хто прописані, чи все чисто. Аванс, завдаток, ризики – це зона досвіду, а не експериментів. Ваших експериментів. Прорахувати фінанси, податки, нотаріус, оцінка, ремонт, приховані комісії. Без досвіду легко втратити до декілька тисяч доларів. А потім треба вийти на угоду, перевірити, чи готові всі документи, чи готовий договір, зміст його, передати гроші безпечно. Тут немає місця для помилки. А тепер чесно, маєте час, знання, досвід? Чи впевнені, що врахуєте все? Так, може бути, якщо ви купляєте третю, четверту квартиру або іншу нерухомість. А якщо купляєте вперше, то це великі ризики. Це серйозне життєве рішення. Рішення з нами. Агентство Real Service – це повна база квартир, як в новобудовах, так і на вторинному ринку. Допомога, якщо ви купляєте в кредит, через програму єоселя або по простій іпотеці. Ми вам предоставимо самі найкращі умови серед банків в місті Житомирі.
А також предоставимо юридичний супровід. Повірте, тисячі квартир, які ми допомогли купити нашим клієнтам, жодного судового рішення. Ніхто з них не постраждав. А деякі купляли за 27 років по 3-4 рази через наше агентство і приводили своїх друзів і родичів, рекомендувавши нас. Перевіримо варіанти до купівлі, чистоту їх, прописку, комунальні платежі по всіх інстанціях і ви купите чисту квартиру або будинок, або іншу нерухомість. Ми знаходимося в місті Житомирі по вулиці Київській, 40. Можете записати мій телефон особистий 093 908 65 70. Будемо раді вам допомогти. Дуже вам вдячний, що ви сьогодні в мене на каналі. Далі буде. Всі полізняшки, які я знаю за ці роки в роботі, всі ризики, всі підводні камні, все я вам розкажу далі. Приєднуйтесь, ставте вподобайку, і все буде Україна. І ще раз зі святом вас, мої любі. Ми все рівно переможемо. Перемога буде за нами, і все буде добре.